В умовах модернізації освітньої системи підвищуються вимоги до педагога, його професіоналізму і особистісних якостей. Сьогодні стає очевидним, що розвиток конкурентоспроможної, конкурентноздатної особистості в навчальному закладі неможливий без підвищення професійної компетентності педагога. Оскільки центральним у змісті сучасної освіти є особистість учня, створення сприятливих умов для її становлення та розвитку на кожному етапі, то якість і міра цього розвитку виступають як показник роботи вчителів-педагогів. Вчені доводять, що позитивна динаміка професійного розвитку педагога характеризується проявами зовнішньої і внутрішньої синергії, а саме гармонізацією взаємостосунків, гармонізацією власній психосфері. У зв'язку з цим визначено стадії професійного розвитку педагога як фази психологічної перебудови його особистості. Вони виражаються у самовизначенні, самовираженні, самореалізації. Професійна компетентність виступає важливою змістовною складовою в загальній структурі професіоналізму педагога. Професійна компетентність – це складна інтегративна якість особистості педагога, що включає володіння ним професійними знаннями і уміннями, готовність та спроможність реалізовувати свій потенціал, що саме знання, уміння, досвід, особистісні якості для успішної, творчої, продуктивної діяльності шляхом професійного та особистісного самовдосконалення. За словами Сухомлинського, немає більш допитливих, невгамовних, більш одержимих думками про творчість, як учитель. Оскільки творчість – це діяльність, результатом якої є щось якісно нове, неповторне, оригінальне, навіть щось суспільно унікальне, то кожного керівника навчального закладу чи методиста турбує питання, як сформувати здібність до творчої роботи і як підтримувати той світоч творчості, щоб він якомога довше не згасав і давав плоди. І саме тому метою методичної роботи нашого центру є створення оптимальних умов для безперервного підвищення рівня загальної та педагогічної культури, для створення умов для розвитку професійної компетентності в міжатестаційний період. І саме тому завдання нашої методичної служби, виходячи з цього, полягають в тому, щоб виробити систему, знайти доступні і разом з тим ефективні методи підвищення педагогічної майстерності, виробити систему надання допомоги кожному педагогу на основі діагностики форми його роботи, включити кожного педагога в творчий пошук, виробити систему формування інноваційної спрямованості в діяльності педагогічного колективу, Організувати роботу з вивчення нових освітніх стандартів і програм, підвищення рівня теоретичної підготовки педагогів, виробити систему по збагаченню педагогічного процесу новими технологіями, формами в навчанні, вихованні та розвитку учня, організація роботи з вивчення нормативних документів, надання науково-методичної допомоги та надання консультативної допомоги в організації самоосвіти педагогів. Усі методичні заходи щодо розвитку професійної компетентності педагогів в міжатестаційний період в центрі можна поділити на групи. Перша група заходів – це заходи, які спрямовані на підвищення рівня теоретичних знань та науково-методичної творчості. Що сюди входить? Це робота педагогів у творчих і проблемних групах. До складу таких груп входять педагоги, що володіють високими педагогічними здібностями, головні провідники нових технологій. Основним напрямком діяльності даних груп – це освоєння інновацій, розробка і впровадження нових проєктів та результатів творчості, а також виявлення та вирішення проблем у діяльності колективу. Другою групою даних заходів є відвідування педагогами курсів підвищення кваліфікації. Мені здається, немає сенсу говорити про значення даної форми навчання педагогів. Третя група – участь педагогів у міських педагогічних об'єднаннях, семінарах і науково-практичних конференціях. Основні напрямки діяльності таких заходів – виявлення, вивчення, узагальнення та поширення передового педагогічного досвіду, обмін позитивним досвідом роботи серед педагогів міста. І не останнім є це консультативні заходи. Консультації являються однією з найбільш ефективних форм методичної роботи, так як вони розширюють кругозір педагогів, допомагають подолати труднощі в роботі, знайомлять з інноваційними матеріалами та літературою. Одним з складових даної групи заходів є педагогічні читання. Основна діяльність педагогічних читань – це спрямування на освоєння та накопичення психолого-педагогічних знань у сфері розвитку системи професійно-технічної освіти, наукових і практичних інновацій. Використовуються різні форми роботи з педагогами – лекції, робота з психолого-педагогічною літературою, нормативними документами. Друга група методичних заходів – це заходи, які спрямовані на підвищення ціннісного ставлення до професії, формування гармонійних відносин з колегами. Що сюди входить? Це психолого-педагогічні тренінги. Навчання в такій групі має ряд незаперечних переваг. Педагоги вчаться приймати точку зору своїх колег, виявляють готовність до зміни своїх установок, вчаться викладати свої переживання, прагнення, цілі та очікування, підвищується активність і ініціативність у пошуку оригінального рішення. І друга група – це використання методів морального заохочення. Третя, основна група методичних заходів – це заходи, які спрямовані на розвиток професійного уміння і педагогічної техніки.
В нашому навчальному закладі дуже широко поширюються тижні педагогічної майстерності. Досвідчені педагоги демонструють свій досвід, що відрізняється оригінальністю і індивідуальним стилем, що сприяє тому, що педагоги цінують індивідуальність кожного, збагачують свій досвід, працюють над пошуком свого авторського почерку. Устремлінню до творчого зростання педагога знову ж таки сприяє постійна самоосвітня діяльність у поєднанні з стимулюючими факторами. Для педагога, я вважаю, особливо велике значення набувають такі стимули, як повага жителів міста і членів колективу, співпраця з учнями і колегами, доброзичливі стосунки з адміністрацією навчального закладу, підвищення кваліфікації, яка проявляється саме в атестації. Ще однією важливою передумовою процесу самовдосконалення є ставлення самого педагога до вимог, що висувають перед ним, а саме атестаційних вимог. Звісно, якщо він байдуже ставиться до них, про розвиток особистості не йдеться. В чому ж полягає сутність розвитку професійно-компетентного зростання? Перш за все, педагог здобуває знання з різноманітних джерел, використовує ці знання в професійній діяльності, розвитку особистості та власній життєдіяльності. Метою його роботи є систематичне підвищення свого професійного рівня. Основні завдання, які педагог має ставити перед собою, це вдосконалення теоретичних знань, професійної компетентності, оволодіння новими формами, методами, прийомами навчання і виховання учнів, вивчення та впровадження в практику перспективного педагогічного досвіду, новітніх досягнень педагогічної психологічної наук, нових педагогічних технологій, а також розвиток у навчальному закладі інноваційних процесів. Отже, алгоритм роботи самого педагога з професійно-компетентного зростання в міжатестаційний період є таким. Перший – це підготовчий етап, другий – творчий етап і третій – це аналітично-узагальнюючий етап. На результати підвищення педагогами свого професійного рівня позитивно впливають науково обґрунтоване планування. Кожен педагог нашого центру, чи то вчитель, вихователь, майстер виробничого навчання, методист, керівник, складає або розробляє індивідуальний план самоосвіти, що дає можливість цілеспрямовано рухатись в обраному напрямку, вірно планувати свій час, сили, можливості, бачити результати своєї роботи. Якими ж джерелами користується педагог? У сучасному світі існує багато різноманітних можливостей отримати знання, а саме книжки, наукові, науково-методичні, методичні, художні, фахова періодика, газети, журнали, інтернет, телебачення, відео та аудіоінформація, семінари, круглі столи, конференції, майстер-класи, курси підвищення кваліфікації, екскурсії, театри, виставки, музеї, концерти, також подорожі та заходи з обміну досвідом.
Всі напрямки роботи методичної служби центру в плані розвитку професійної компетенції педагога можна представити у вигляді двох взаємозв'язаних груп, а саме групові форми методичної роботи. Сюди входять і педагогічні ради, семінари, практикуми, консультації, творчі групи, відкриті перегляди, відкриті уроки, робота за єдиними методичними темами, ділові ігри. Індивідуальні форми методичної роботи. Сюди ж ми вносимо все самоосвіту, індивідуальні консультації, співбесіди, стажування, наставництво. Ініціатором індивідуальної форми є сам педагог, хоча на її організацію часто впливають інші, а саме методист навчального закладу, керівники методичних об'єднань, які ініціюють та стимулюють діяльність педагога. Колективні або групові форми, як правило, організовуються адміністрацією. Гласність і наочність результатів роботи над професійним зростанням в нашому педагогічному колективі. Саме ця умова створює можливості для об'єктивного аналізу досягнень і недоліків у навчально-виховній роботі кожного педагога центру. Результат розвитку професійної компетентності педагога в міжатестаційний період можна подавати у формі доповіді, виступи на семінарі, педагогічній раді, методичних об'єднаннях. Я чітко можу сказати, що кожен педагог нашого навчального закладу активно приймає участь у даних формах роботи. Друга форма роботи – це методичні розробки уроку, теми, заходу. В нашому навчальному закладі вже стало гарною традицією щорічно проводити конкурс методичних розробок, і тому кожен педагог працює в цьому напрямку, виконуючи даний вид роботи. Як приклади, я можу показати методичні розробки цього року. За останній навчальний рік нашими педагогами розроблено більше 50 методичних розробок. В методичні розробки викладачі вкладають різні види уроків. Як приклад, методична розробка інтегровано-бінарного уроку розроблена групою викладачів з педдисциплін та майстра виробничого навчання. Методичні розробки розробляються як на уроки, так і на тематику саме навчального предмету, а саме от на прикладі конструювання одягу. Цікавим є методичні розробки викладачів з впровадження новітніх виробничих технологій, сфери послуг, виробничих технологій легкої промисловості, новітніх виробничих технологій професій харчової промисловості, де викладачі їх вивчають і таким чином дають можливість вивчати і свої здобутки розповсюджують між викладачами, педагогами нашого навчального закладу. Цікавим також є і методичні розробки, виконані викладачами загальнопрофесійної підготовки, гуманітарних дисциплін, які розробляються не тільки на тематику, а показують еволюцію розвитку або нашу історію еволюції розвитку саме літератури.
Цікавим є і методичні розробки, розроблені викладачами уроків конкурсів, які є актуальні в нашому навчальному закладі, тому що вони допомагають розкрити потенціал, творчий потенціал наших вихованців, учнів центру. Другим видом робіт, методичних робіт, які дають можливість узагальнити свій педагогічний досвід, це є методичні посібники, навчальні посібники, які розробляють викладачі та педагоги нашого навчального закладу та впроваджують навчально-виробничий процес. Ми маємо в своїх здобутках методичні посібники, які пройшли апробацію, також заслухані і розглянуті на методичній раді навчального центру, науково-методичній раді навчально-методичного центру області, схвалені до друку науково-методичною радою Міністерства освіти і науки України і схвалені до друку та впровадження в навчально-виробничий процес професійно-технічні навчальні заклади України. Я також, як приклад, можу показати безліч. В нашій бібліотеці є більше 130 посібників наших педагогів, посібників, які не тільки розроблені, а вони впроваджені і активно впроваджуються в навчально-виховний процес навчального закладу, а саме центру. Третьою формою узагальнення досягнень, знань, здобутків, а також самоосвіти педагогів, вони викладаються у дидактичних матеріалах. Дидактичних матеріалах, які подаються у формі робочих зошитів. Причому можу звернути вашу увагу, в нашому навчальному закладі є таким розповсюдженням видів робіт, це комплектів, а саме розробка навчального посібника і доповнення робочим зошитом. Робочі зошити є як і для вивчення і закріплення теоретичного матеріалу разом знов-таки з посібником. Робочі зошити для оформлення конспектів, безпосередньо які учні залишають у себе, і таким чином на сталий час вони мають цю інформацію. Також активним є розробка робочих зошитів для виконання лабораторно-практичних робіт, а саме виходить, що для тестування, узагальнення знань учнів. І знову таки хочу звернути вашу увагу, в даному напрямку працюють усі педагоги, як молоді викладачі, так і викладачі зі стажем. Молоді викладачі представляють свою роботу у вигляді невеличких робіт, які допомагають учням оволодіти матеріал, який подається на уроках. Викладачі, які мають в своєму арсеналі великий за спиною досвід, вони розробляють комплекти, саме повторююся, підручники, зошити і плюс додатково ще зошити та Тестові завдання, за допомогою яких можна оцінити рівень знань, здобутків учнів навчального центру. Іншою формою є статті до фахового видання. Тільки за останній 2015 рік викладачі, вихователі, майстри виробничого навчання центру публікувались більше ніж у 10 виданнях місцевого, обласного, всеукраїнського рівня. Як приклад, 25-та міжнародна науково-практична конференція «Економіка і сучасні технології» міста Чернівці. Більше 12 педагогів приймали участь. Матеріали 26-ї міжнародної науково-практичної конференції «Зміни в соціально-економічному розвитку України». 5 педагогів приймали участь. Матеріали у першій міжнародно-заочній науково-практичній інтернет-конференції «Технічна творчість молоді. Шлях до інноваційного розвитку держави» також більше 12 педагогів приймало участь. І навіть вже в 2016 році, не за такий довгий час, наші викладачі вже прийняли участь у всеукраїнській інтернет-конференції «Методичні засади підвищення кваліфікації педагогічних працівників системи професійної освіти». З появою в роботі педагога комп'ютера та інтернету значно підвищилась можливість професійно-компетентного розвитку. З'явились нові теми, цікаві завдання та способи їх розв'язання, нові способи самореалізації, що виражаються у нових проявах та видах робіт. Цікавими в даній формі є інформаційні, методичні, інформаційні блоги. Як приклад можу представити роботу викладача Мельник Юлії Юрівни, інформаційний блог по предмету технології. За допомогою даного виду робіт викладач може і подавати інформацію, а також і оцінювати рівень знань учнів. Крім того, є цікавим також і блог викладача спецдисциплін Горпинич Світлани Олександрівни, яка застосовує хмарні навчальні матеріали для подання інформації, для тестування, а також для розробки вправ, за допомогою яких учні можуть попробувати свої дії, оцінити самостійно себе. В інформаційній бібліотеці навчального закладу також є і електронні уроки, електронні посібники. Як приклад, представимо вам електронний посібник викладача предмету технології, за допомогою якого, знову-таки, з напрямком для самоосвіти не тільки викладача, а й учня, ми можемо працювати з інформацією по предмету, шукати інформацію, яка нас цікавить, і здобувати знання. І якщо ми з вами говоримо про форму методичної роботи, то також не останньою формою роботи в нашому навчальному закладі є проекти.
Метод проєктів є дуже цікавим і активно розвиваючим саме в напрямку методичної роботи, творчої роботи, творчих здібностей викладачів, педагогів, майстрів і безпосередньо і учнів навчального закладу. Всі ви знаєте, і цікавими є проекти нашого навчального закладу, які розроблені викладачами та майстрами груп кравців-закрійників. Як же ж проявляються ці проекти? А саме у створенні колекцій. Цікаві є колекції, велика кількість колекцій, які беруть участь не тільки у виставках, а також і в всеукраїнських конкурсах, міжнародних конкурсах, обласних конкурсах. І саме за допомогою проєктів ці колекції розроблені, створені і впроваджені у світ. Всі ви пам'ятаєте, мабуть, у всіх вас є на слуху така колекція «Сонце крізь дощ», яка прийняла участь у всеукраїнському конкурсі колекцій саме учнів професійно-технічної освіти в місті Симферополь, звідки ми привезли перше місце. І якщо ми говоримо з вами про форми методичної роботи, то, звичайно, всього представити відразу неможливо. Настільки великий обсяг саме методичних робіт наших педагогів, нашого навчального закладу. І що штовхає їх на це? Саме оці атестаційні вимоги. Не останню роль серед умов, що впливають на розвиток творчої особистості нашого педагога, відіграють морально-психологічні умови в центрі, атмосфера взаємоповаги один до одного, пошани і гордість за свою професію. І саме керівник, який уміло вміє розгледіти творчий потенціал педагога, підтримує його і вміло направляє, при необхідності вміло направляє, не заважаючи діяльність у потрібному напрямку. Навчання педагога не може мати зупинок, перерв, не може закінчуватись. Як зазначив Ушинський, учитель живе до тих пір, доки вчиться. Як тільки він перестає вчитись, в ньому вмирає вчитель. Отже, на закінчення моєї доповіді можна зробити наступні висновки. Професійну компетентність педагога центру можна визначити як здатність до ефективного виконання професійної діяльності, яка визначається вимогами посади, що базується на фундаментальній науковій освіті і відношенню до педагогічної діяльності. Вона припускає володіння професійно значущими установками та особистісними якостями, теоретичними знаннями, професійними вміннями та навичками. Робота методичної служби центру з розвитку професійної компетентності педагогів забезпечує стабільну роботу педагогічного колективу, повноцінне, всебічний розвиток і навчання учнів, якісне засвоєння ними програмного матеріалу відповідно до кваліфікаційних вимог та індивідуальних особливостей.